Друзі, привіт! Я сьогодні вже повернулася із Києва, але ще не доїхала до Херсона, зупинилася посередині в Миколаєві. Ловлю кожен момент, прогулялася з донечкою, порелаксувала, бо не треба дивитися в небо. Верніше, в небо дивишся і ем, радієш, яке гарне воно сьогодні. І взагалі, яка гарна у нас Україна, насправді. І дуже не хочеться це втрачати. Тому, незважаючи на те, що гарних новин немає, сама гарна новина, що ми живі. І м- у нас у кожного зараз є свій маленький фронт нашої боротьби. І от нехай на цьому фронті кожен, хто що собі задумав, нехай це збудеться, здійсниться, нехай вам допоможе Всесвіт. Отак я хочу побажати в день літнього сонцестояння. Вам я би хотіла побажати, щоб вони дули побільше сьогодні пачками. Нашим я би хотіла побажати, щоб вони викрутилися з любої ситуації. Ех, це я про військових. Херсонцям завтра я вже повернусь. Коротко сьогодні. Буду, як завжди, маніпулювати і просити, щоб ви долучилися до нашої лотереї. Ми збираємо зараз, значить, на осцилограф ми не збирали, повторюю, за допомогою вас. І ми не збирали, збираємо зараз на поточні потреби. Ну, як поточні? Вони у нас кожен місяць одні й ті самі. Пекарня, спанбонд, основа для сіток. Економимо кожну копійку, але не здаємося. І з вашою допомогою, я думаю, ми протягнемо ще довше, довше і довше. Вчора вночі були обстріли, незважаючи на те, що, це я зараз про Херсон, незважаючи на те, що я не була в Херсоні, звісно, я читаю наші телеграм-канали. Слава Богу, ніхто не загинув, але є поранені жіночки поважного віку. А сьогодні вночі за собою, значить, наблюдала, почула повітряну тривогу. Дуже гучно. І думаю, так мені не хочеться оце нові звуки для себе впізнавати. Може, вони десь прилетять і їх зіб'ють там десь на ізльоті, ці, ці шахеди, чи що там летіло, я не стала дивитися. Я перевернулася на інший бок і задрихла. А вранці Оленка каже, а я взагалі не чула повітряну тривогу, ми вже звикли.
Я вам хочу сказати, що це не означає, що не треба дослухатись, але я вважаю, що ми були в більш-менш безпечному місці, тому істерить не стало. Ну і не було чутно ніяких не шахедів. Оце зараз я в Миколаєві, і зараз такі звуки, капець. <laughs> Я б уже в Херсоні сто раз укакалась. А це на мотоциклі їздять тут під вікнами. Ой, і сміх, і гріх. Вообще, как би, смішного насправді мало. Це вже просто, мабуть, таке реакція на от ці стресові всі ситуації, бо насправді ми вже, ми вже особисто, там наша сім'я, ми живемо в цьому стресі вже одинадцять років, да? З дві тисячі чотирнадцятого. Та й всі ми, всі, хто не байдужий, всі живуть в цьому, в цьому стресі вже стільки. Жалко, подивилася сьогодні світлини у нашої, у нашої Сари був випускний, дванадцять років, випускний з молодшої школи. І вони там танцюють, дітки в Іспанії, там. А мені так жалко, що ми не можемо бути поруч в цей день. І так трохи я, і не трохи, я вам скажу, засмутилася, ну, але вже як є. Поки що, да, про з'їзд я вам вчора зовсім трішечки розповіла. А уже коли повернусь в Херсон, сяду за свій комп'ютер, напишу собі план, щоб нічого не забути, я буду розповідати більше. Сьогодні ви бачили, мабуть, у Петра Олексійовича на сторінці світлини, там десь є і я. <laughs> Шукайте руду голову, там і я є. Світлини біля квадрокоптерів повезуть нашим військовим. Вчора Петро Олексійович сказав, що так, важко, з арештованими рахунками, з цими палками в колеса, що ставить зелена влада. З цією, я вже не кажу про повагу, Боже, Боже, ні, взагалі про те, про цей трешатину, що відбувається, яку повагу можна очікувати від зеленого лайна? Та ніякого, ніякої. Але Петро Олексійович вчора сказав, що важко, але вони, ми не дамо їм привід і ми не дамо їм таку надію, що ми перестанемо допомагати Зе Се У. І я, коли я дивлюсь, я не зможу, можливо, вам передати цю емоцію, але я спробую. Коли я дивлюсь на людину, котра, от правда, може втратити взагалі все. Ну як втратити? Заберуть просто, вкрадуть. От як у Ніни Южаніної, обокрали сім'ю. І нічого, да? Отак і тут. Можуть обікрасти, Можуть посадити в тюрягу, можуть зробити все, що завгодно, законності немає. Верховний суд, ну таке там, побачимо. Поки що я пишу Верховний суд з маленької букви. Це моє, я так вважаю за потрібне, поки вони не виправляться в моїх очах. І людина ще настільки позитивно, спокійно, виважено, без істерики, ще розповідає про те, що коїться, але менш тим підтримує своїх і дає надію, і на, ні, про надію не скажу, а надихає, заспокоює одним своїм виглядом. І ти думаєш, ну раз уже ти в цій команді, раз уже ти в Європейській солідарності, раз уже ти зробив цей крок в дев'ятнадцятому році, то треба просто йти далі. І я просто знаю, що наші військові, от ті, котрі ем, воюють, Європейська солідарність, котрі е, впираються, котрі зовсім не народжені для війни, але вони воюють і кажуть, ми будемо воювати. І вони дуже-дуже дивляться на Петра Олексійовича і кажуть, поки воює Петро Олексійович, ми не можемо здатись. І я собі теж це гасло беру для себе, поки воює той, з кого я беру приклад, не здаватись. І я теж буду воювати. І от у кожного із нас, як я сказала з самого початку, є наш маленький фронт, у кожного свій. І ми його тримаємо. Мені легше, кажу правду всім, мені насправді легше набагато, ніж, можливо, будь-кому, тому що я в команді гарних, справжніх, небайдужих, котрі можуть підтримати не тільки там донатом на З С У, а взагалі морально підтримати і стати поруч. І я цьому дуже радію. Да, пане Єн, він як окупації, да. Іменно це. Вони намагаються лишити всього. І ти як в той клітці, коли нас от звільнили з окупації, і коли мене запитували, от, от як ви з чим можете порівняти, я кажу, я можу порівняти з кліткою, в котрій ти сидиш, і у тебе не вистачає повітря. От я можу порівняти з цим окупацію. Ти в клітці. От так і Петра Олексійовича зараз. Ми всі як в окупації, насправді, ми зараз всі в окупації внутрішній, нас окуповує і дуже успішно зелена влада.